Отже, скажіть, будь ласка, з чого все починалося, оце ваше захоплення?
В мене всі питають, мені стидно казати, на нервній почві починалося. Я перестала спати. Ну, у мене були провірки серйозні на роботі, і якось так случилося з нервами, що почали вони, здравствуйте, почали вони трошки шаліть. Ну і все, і мені прийшлося шукати арт, якусь терапію. Ну і да.
Тобто безсонні ночі ви втілювали от в таке?
І коли я зробила першу ляльку за сутки і заснула, я поняла, що це моє. І з того й почалося. Зразу в інтернеті шукала, як, що, до чого, тому що, ну. А потім знайшла галерея Парсуна є в Києві. Там вони проводять мастер-класи. Ну, я поїхала туди, і мене 3 дня вчила мастер по куклам, художниця Ірина Єлісєєва. І, ну, в принципі, вона моя перша вчителька. Потім я ще вчилась в Насті Крави, в Ірини Горюнової, московська це художниця, у Ольги Єгупіц, це теж російська художниця. От, на мастер-класах була. І так я й живу.
Скільки років уже вашому цьому захопленню?
З 2008 року, з 2008.
Звідки ви берете образи, як ви їх придумуєте?
По всякому буває і анекдот, буває пісня, буває просто, ну, прохожий на вулиці. Бува по всякому. Без...
А які образи вам більше до душі? Хлопці, дівчата, чи це не залежить ні від чого?
Мені просто я люблю, ну, як скажем, ну, не то, що неординарні, я люблю смішні, такі неправильні, такі, ну, люди то всі неправильні, немає ж ідеально красивих людей, там, ідеально правильних. От, я люблю такі, ну, і стовпи, скажімо так. От, я не люблю кукол, які просто статичні, ну, одинакові. Я люблю різні, всякі і образи. Образи, чим смішніше для мене, тим краще. От коли людина дивиться і улибається або сміється, для мене це найбільший подарок.
От відмічають люди, що ваші ляльки певним чином обличчям схожі на вас. Тобто це свідомо так?
Да, бо я дивлюсь в зеркало. Ні, просто я коли ліплю, я дивлюся в зеркало, тому що як треба, ну, десь скривити лицо, десь повернути очі там. Я не художник, у мене нема художньої освіти, тому мені треба дивитися в зеркало. Я дивлюсь в зеркало, тому, мабуть, вони на мене похожі.
Які матеріали ви використовуєте?
Це паперклей. Ну, це самозатвердіваючі пластики, вони, ну, такі, типа пап'є-маше. Ну, тільки це вже тепер, якби воно, технології йдуть вперед, і новітні оці всякі пластики, це паперклей, ладол, Ну, якщо брати із тих, що треба запікати, то це скалпей, ну, в общем, такі.
Перша робота, ви говорили, зайняла добу, а так стандартна робота скільки займає від початку?
Я не можу сказати вам скільки. В мене є такі, які, допустимо, в мене є голови, які стоять уже 3 роки. І далі не йде діло. А є 3 дня і кукла готова. По всякому.
А чому голови стоять?
Як і, не знаю, от нема далі, да, от просто образ, я його не бачу.
Немає образа підходящого?
Бачу тільки голову і все, а образа нема.
Скільки ляльок зараз у вашій колекції, чи, можливо, якісь експонати є, які найбільше до душі?
В моїй колекції ті, що я собираю, чи тих, що я роблю?
Будь ті, що ви робите саме.
Тих, що я роблю, у мене небагато, бо вони, в принципі, люди їх я або дарю, або продаються вони, або заказ. Ну, тобто, в мене вдома їх, ну, 20, може бути, вдома остається. Ті, що перші, ті, що я ніколи не продам, це, ну, таких 20 штук десь.
А ті, що збираєте? А ті, що збираєте?
А тих, що збираю, тих більше 100.
Де ви їх знаходите? Це по інтернету чи через знайомства?
По інтернету, через знайомства, по всякому бува. Бува, що колекціонери, ну, вони між собою ж общаються, ми ж якось там... Буває, що обмін, буває, що комусь понравилась у мене кукла, а предлагають, допустим, якусь там, ну, взамін, или, ну, або на аукціонах, по всякому. Ну, в основному в інтернеті, тому що в Україні так не купиш. В магазині хороших, красивих чи достойних, скажімо, не купиш.
Скільки взагалі коштує така кукла?
По всякому. Ну, є і 6 тисяч, є і 40 тисяч. Ну, це для мене неподйомно. Ну,
А ті, які продавали ви, скільки коштували?
ті, які я свої продавала, ну, $250 стоїть кукла, мінімум.
Так.
Це така сама, ну.
Оцей виставковий захід, це вже черговий, чи скільки взагалі ваші...
Це третій. Це третій. Перша була в мене в обласному художньому музеї. Перша. Це мене вони, в принципі, знайшли. От це їхня заслуга. Друга була персональна виставка в 12-му році у музеї краєзнавчому. Теж, в принципі, вони до мене додому приїжджали, подивилися і вирішили, що треба зробити виставку. Ну, це третя.
Як реагують люди на ваші оці от ляльки?
Вони улибаються. Головне, що вони улибаються або сміються. Для мене це, ну, головне.
Ви самі не проводили ніяких курсів, навчання от техніці цієї ляльки?
Ні, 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 ні. Ні, я не вважаю, що я можу. Я ще слабо. Ну, якби не той уровень. У мене нема. Я займалась тих людей, у яких є мирове ім'я, понімаєте? А я ще до того. От коли воно в мене буде, тоді я відкрию школу і буду займатися. А поки ні, поки я ще учень.
А чи багато таких людей з захопленням, як у вас, на Полтавщині, в Україні?
Ні. По Полтаві я знаю По Полтавській області я знаю, що нас троє, по-моєму. Волошко, одну фамілія, це точно. Ну, вона художник, вона закінчувала художественну академію, по-моєму, Львовську. Друга жінка, я її ніколи не бачила, я з нею не знакома. Ну, я знаю, що вона робить кукли. Ну, вона робить кукли в народному стилі. Тобто, отаких кукол, як роблю я, по Полтавській області не робить ніхто. Це точно. І, в принципі, по Україні, тому що таких товстунів я коли була на виставці в прошлому году в арсеналі Пінчука на міжнародній виставці я була з 13 по 15 грудня, то таких, ну, якби, плотних кукол не робив ніхто, і мені сказали: ви не міняйте, пожалуйста, свій стиль, тому що вас узнають по них.
Ви говорили, що рятувалися від депресії на основній роботі, яким ви працюєте.
Да, я директор професійно-технічного училища.
А як вдається поєднувати роботу і хобі, щоб це все...
Все хорошо.
Тобто часу не бракує?
Ні. Ночами, ночі ж є.
Ну а скільки, якщо брати на добу, скільки ви можете присвятити от вашому хобі, якщо ви бачите образ, якщо вам хочеться робити?
Ну, я можу й до утра. Ну, я не можу сказати, що я буду сидіти ровно 3 часа, чи ровно час, там, чи до утра. От як іде, понімаєте, може воно, може йти і до 4 часов утра, а тоді раз і остановилося, і далі лягай спати. Все.
Ляльки – це ваше єдине хобі, чи ще є якісь цікаві примітні?
Ні, це єдине, єдине. Я люблю кукол, я не знаю, напевно, не доігралась в дитинстві. У мене їх було дуже багато, але вони всі були ну, дуже красиві ляльки, і мені не давали ними гратися. Мені просто стояли вони, я на них дивилася, гратися нельзя. Вони до сих пор у мене є, я їх просто не взяла, бо вони не фарфорові, а ну, ці пластмасові, резинові, вони просто сюди не підходили. А взагалі вони в мене всі-всі є до сих пор.
Не думаєте освоїти ще якусь техніку виготовлення ляльок, можливо, коли буде час, як то кажуть, і натхнення?
Чого? Нет предела совершенству. Ви ж знаєте, що цю не нами придумано. І я думаю, що якщо мені щось понравиться, я обязательно, обязательно я десь поїду на курси чи попрошу художника, ну, щоб показав, поміг, розказав. По-любому. Якщо мені це понравиться. Ну,
Ну і, власне, про ваші плани. Це, можливо, чи якісь курси, чи ще якісь виставки, яку виставкову діяльність плануєте, принаймні на найближчі місяці?
я, знаєте як, я цим живу, понімаєте, і в мене немає в пріоритеті, скажімо, ну, виставлятися. Якщо мене знайдуть, скажуть, що ви нам нужна і це, я з удовольствием. Ну, щоб я сама шукала, я не шукаю, чесно не шукаю, тому що, ну, во-первых, що мені дуже неудобно, бо я себе не вважаю великим мастером. А во-вторых, ну, для цього треба время тратить, щоб цим займатися. Ну, чесно. А в мене його небагато.
Кого ви запрошуєте на вашу виставку, кому ви рекомендуєте прийти?
Я приглашаю всіх, хто от оце депресивне время, треба прийти всім, поулибатися, посміятися. Ну, хоч би тут.
Понімаєте?
Тобто ви вважаєте, що колекція все ж таки несе якусь антистресову складову?
А, да. Да, ну, як на мене, да. Ну, хто, скажімо так, хто до мене додому не приходив, хто їх не бачив, хто не цей. Я бачу, що в людей настроєння повишається. Повишається настроєння, все, вони довольні. Вони кажуть, можна ми ще посидимо, ми не підемо, можна ми ще посидимо, подивимося. Та раді Бога, скільки хочете. Ну, то есть, ну так, я хочу, щоб людям хоч трошки, ну, було веселіше.
Дякую за інтерв'ю, бажаю успіху.